Закордонні паспорти у дефіциті. Житомиряни, які терміново хочуть поїхати у відпустку чи відрядження, шикуються у черги і переплачують за терміновість. Попри те, що виготовлення паспорта за десять днів має коштувати п'ятсот дев'яносто сім гривень, тут з людей беруть.
тисячу двісті одинадцять гривень. Ні, ну знаєте, я взяла, тому що хочу, щоб в мене паспорт був наверняка, щоб я не зірвалась на поїздку.
Подвійну плату з людей беруть працівники підприємства-посередника «Документ». Вони надають необов'язкові послуги за великі гроші. Втім, навіть переплативши за оформлення паспорта, люди не можуть отримати його вчасно.
Не сьогодні. Сказали, що приходьте завтра. Завтра, може, прийде ще порція. Може, в понеділок. О, оформила четвертого числа, а можете завітати вісімнадцятого. Але вісімнадцятого немає. Просто треба на візу, чим терміновіше треба подавати, потім просто будемо бігати, піджавши хвости.
Нормальна людина, якщо в неї якась поїздка, вона не буде її замовляти до тих пір, поки в неї не буде в кармані закордонного паспорта. А це люди самі собі проблеми творять.
У міграційній службі пояснюють, затримка з виготовленням бланків закордонних паспортів відбулася на рівні держави. І переконують, паспорти вже почали надходити, тож впродовж кількох днів проблема вирішиться. Проте громадський активіст Іван Фурлет переконаний, ажіотаж створили штучно, щоб заробити на цьому гроші.
В Житомирі, зокрема, ситуація така, що е, людей, які не знають, що треба звертатися до державних службовців, е, потрапляють до рук державного підприємства «Документ», яке нав'язує їм зайві платежі. І, зокрема, інформація в ЗМІ про те, що бланки зараз не видаються, що треба терміново їх це все виготовляти, допомагає цьому підприємству заробляти шалені гроші. І я думаю, що саме з цією метою, зокрема, створювався цей ажіотаж навколо паспортів.
Щоб зупинити свавілля у паспортних столах, Іван через суд довів, що закордонний паспорт в Україні має коштувати не більше ста сімдесяти гривень. І тепер радить усім йти до суду. Втім, як тільки він береться консультувати людей у черзі, аби ті не платили зайвого, співробітник міграційної служби виходить і фотографує відвідувачів, які спілкуються з активістами. Люди просять видалити фото, втім держслужбовець кидається навтьоки. А навіщо вам наші фотографії?
Ну, ви сміліші трошки, ви не тікаєте, а він може ще трошки вчиться таку роботу робити. Через рік він буде так, як і ви, тікати не буде.
Керівник втікача пояснює, вказівку фотографувати дав саме він і видаляти знімки на вимогу людей не збирається. Активісти викликають міліцію.
триста сьома стаття Цивільного кодексу України передбачає, що люди можуть зніматися в, це, в публічному місці, але якщо вони забороняють це робити, то вони мають право вимагати, і будь-хто якби повинен видалити ці фотографії. Тут це діло принципу і принципу того, що треба навчити державних службовців поважати закон і діяти в його рамках.
Ми помістимо його на стенді, там Д М С інформує, як спільно з вами працюють мої колеги. Я не бачу тут нічого.
Написавши заяву в міліцію, активісти розійшлися. Втім, обіцяють, будуть приходити у паспортні столи, доки там не припинять займатися здирництвом.